Справжні причини, чого ви самотні, чого нема поруч нікого. Скажіть, покажіть, в чому справжня причина? Так, причина в вашому будинку. В вашому будинку щось є, підклад, подлів, підкладено, підлито, треба шукати, щось підкинули в будинок. Будинок багатоквартирний, в цьому будинку живе не тільки ваша родина, багато людей живе в одному будинку. І там, можливо, це не вам робили, але щось під будинок підсипали, підливали, забирали вашу вдачу, що у вас повинна була бути пара, ви дуже приваблива людина для іншої статі. Так, забирали, крали як вдачу, долю. Угу. Там, де ключ, там, де ключ, двері під двері підсипали, підливали по луні, по чорній луні, по нехорошій луні. Агресивний чоловік, пов'язане з агресивним чоловіком із минулого, з яким у вас зруйновано вже відносини і зруйноване життя. Так, скажіть, покажіть, що ще? Старая женщина. Свекровь, скорее всего, не подобались ви. Свекровь, теща родичам чоловіка або дружини, з якою були відносини в минулому, не подобались ви їй, закрила шляхи, закривала шляхи на ту людину, з якою ви були, з якою стосунки зруйнувались, і закрила вам вообще взагалі все напрочь отрізала. Да, по магії. Зависть. Також є зависть. Це ті люди, які дивляться на вас, і їм здається, що ви дуже успішні, красиві, все вам легко і дуже заздрять, і крадуть у вас то ваше щастя, ту енергію, яка для вас повинна була бути созидательна, перетягують на себе. Позавідували, все, у вас вже нічого нема. Развилка. Доля дасть вам вибір, дасть людину, яка вам запропонує це одруження.